Дорогі випускники, вас вітають першачки.
Пригадайте, ви були такі, як ми.
Одинадцять років ви читали і писали. І ось одне гасло нове застали. Останній дзвоник у школі лунає.
Нове життя вам відкриває.
Ми вам хочемо побажати.
Завжди успіхів в житті.
І про школу пам'ятати.
Де б не були ви в майбутньому.
Бажаємо вам іспити скласти.
Щоб по життю сміливо далі йшли.
І людьми хорошими ви стали.
Україні вірними завжди були.
Наша десята школа – це не тільки будівля, це ви, наші вчителі. І навіть коли ми навчалися з дому, все одно відчували себе частиною великої шкільної родини.
Коли ми виїхали за кордон, життя дуже змінилося. Але ми не хотіли втрачати зв'язок із рідною школою. Тому навчалися вдвічі більше, щоб залишатися з вами.
Навіть перебуваючи за кордоном, ми продовжували брати участь в конкурсах та олімпіадах, бо відчували себе частиною рідної школи і дуже хотіли, щоб ви нами пишалися. Дякую вам за вашу доброту, турботу, розуміння і підтримку в такі важкі часи.
Ми хочемо побажати вам безмежного терпіння, невичерпного натхнення і багато таких же неймовірних учнів, як ми, з характером, але з великим серцем.
Ваше терпіння легендарне, ваше серце велике. І навіть якщо ми не завжди це показували, ви зробили наше навчання незабутнім. Ми запам'ятаємо ці роки як час справжніх випробувань і великої підтримки.
Ми прощаємося зі школою, але не з вами. Кожен із нас несе у собі частинку цієї великої родини. До побачення, рідна школа. Щасливо.
Шановне керівництво школи, вчителі-предметники, вчителі початкової школи, класні керівники та уся шкільна спільнота, вітаю вас з закінченням навчального року. Хочу виказати вам слова вдячності за ваш професіоналізм, за ваше терпіння, за вашу змогу знайти індивідуальний підхід до кожного з учнів, за ваш внесок у гідний старт у доросле життя цьогорічних випускників. Хочу побажати вам міцного здоров'я, посмішок, добробуту та щасливого життя під мирним небом.